Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні з вами знову я, Макс Геймер, і можна. Хочу вам показати серію виживання. От я создав новий мир, трохи там прокачав. І вчора виставив серію, точніше, не виставив. Хотів виставити майже, коротше, 40 хвилин. І щось пішло не так. І та серія відео чомусь записалося в маленькому чорному квадратику. Я не знаю, що за фігня, але походу це якийсь баг. Не знаю. Так, ну коротше, я тут вже трохи повиживав, ось. Я вже 2 дні виживаю. То й понятно. В шахті нарився, добув собі алмазиків, от бачите, у мене 8 алмазиків. І можна, в принципі, кудись йти. Ну от куди йти? А куди мені йти? Я забув, куди мені йти. <laughs> Я странный. Ага, мені туди треба йти. Там я собі хатинку вже маю. Ну, в принципі, я полінувався будувати і вкрав жителів. Ну, думаю, вони не обідяться, так? Жителі? Ви не ображаєтесь? Житель. 20 хп. Піпець. Так, коротше, пішов я туди. Зараз треба буде. О, привіт, житель. У мене 2000 уровень. Я, бачите, цього МКП майстер, я там собі 2000. Ой, коротше. Нажав, добув 2000. Тут. Та, бачите, тут. І мій дім. Так, ну, коротше, в мене тут багато всього є. Я собі вже, коротше, 2 дні. Я виживав десь, не знаю, може годину. Коротше, десь вчора я після того, як пограв, ще десь 2 години сидів і виживав. І, коротше, отак от і вся історія. Маю тут запальничку. В руках не особо треба тримати. Я ще можу випадково запалити. Було би не дуже кльово. Отак, в мене тут є всякі речі, так, є от алмазів ціла купа. Мені пощастило, що в моїй шахті була ціла купа алмазів. І покладу курку сюди. Не знаю чому. Ось стоять тут. І дерево. Блін! У мене дерево закінчилось. І, коротше, я собі накрафтив ось тут цих лужкових поличок, і тепер у мене є вже багато всякого. 40.
Отак. Обсидіан. Обсидіан я взяв теж у майстері. Коротше, взяв у майстері. Тут можна дивитися. Я так. Бачите, тут можна речі брати. Тут показує, які в мене є. В мене спавнер жителя, тут нічого. Можна собі щось взяти. У мене десь були крила. Вони тут. А, походу їх немає. Давайте я візьму собі. Уху. Зараз. Зюб. Джуб. Буду. Тягнув всю броню і буду на крила. Так, я собі змінив скін. Крутіше, чуть-чуть класніший. Так, ну давайте зараз виліземо кудись. Вище. Давайте ніч, а не можу скарнути. Супер. А тут є цей башня? Немає башні? А, що це таке село? Тут ще й жителів ніяких немає. А ні, є житель. О, привіт, житель. Привіт, житель. Привіт, житель. А ти можеш тут торгатися? О, а там щось було. Там було писало відкрить, але я вже пробував, якщо чесно, нічого не було. Так. Давайте візьмемо спавн жителів і заспавнимо декілька жителів, мені сьогодні скучно. Ходіть тут собі. Хто хоче. Ну, коротше, я пішов. Yes, yes, yes. Там є башня, там башня є. Уху! Коротше, пішов я до тої башні, буду зараз літати. Якщо я нікого не вріжеться, я зараз хату, бабах. Так, ну коротше, треба сюди піти. Ні, ні, тільки не це, як я сюди доберусь. А, в мене блок якийсь є. Коротше, я собі візьму цей блок землі. Чим тут є? Де? Тут може. В принципі, я не знаю, чи то може тут, чи то ні. Коротше, тут є всякі речі, можна собі брати що завгодно. Ой, пойтом, кубе. Во! Во, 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 во. Давайте навіть камінь візьмемо. Во, ідеально. Хоп, і все, можна залізти сюди. Так, бляха, муха. Сюди залізти. Житель до мене витрачився.
Прикольно. А як ви думаєте, друзі, хто найкласніший летсплей по Майнкрафту? Я думаю, що Воловоз. Майнкрафт найкраще. А як то літати, я в смислі не знаю. Може отако? Я <laughs> не знаю, я зараз не здохну. Fuck. Я не знаю, як літати. А як літати? Я в смислі. Коротше, я не знаю, як літати. Дивіться. Я, походу, підлетів. Я не знаю, блін. Игрок стіл. Що за фігня? Чекайте, друзі, я не знаю, що це таке, но хтось до мене зайшов в гру. Я не знаю. <gasps> Йоперний! Друзі, тікай, треба тікати, треба тікати. Хто якийсь хрен до мене в гру зайшов. Друзі, я не знаю, хто це такий. Так що я не знаю вообще, чи мені виключати відео. Ну я не виключу. Фу, що це таке було? Хто це такий був, друзі? Не знаєте? Фу, блін. Блін, що за фігня останнім часом відбувається в цьому селі? Коротше, я тікаю в то село. Я не розумію, що це таке було, друзі, я не знаю. Тут якась хрень происходит, я вообще не розумію, що це за фігня? Що тут таке робиться я в цьому селі? Треба, коротше, йти в це село і тут буде мені якось безпечніше. О, бачите, як я ускорився. Фух. Я не знаю, хто такий був, блін, так страшно. Думаю, що якийсь хрен входить. О, жителі, жителі. Як вас тут? Прекрасно. Таке густе село не може бути. Так. Вау, я через двері прийшов. Чо ти на моєму? Вали, тупий житель. О, там факел. Треба забрати. Йо! Передний. Що це таке було? Я дивіться. Що того немає, я не знаю. А як мені туди дотягнутись? Блін, жителі, що у вас тут стільки набилося? А ну вали звідси. Блін, ви мене задовбали. Тупі жителі, вали звідси. А, коротше, поспимо. Зараз вони вступляться. Ну, не знаю, може зомбіки будуть. О, зомбіки, йду зомбіки, зомбіки, зомбіки. Де зомбіки? Що є? Е? Чому двері відкривались? То не жителі. Так, де монстри? Де зомбі? Де зомбі? Де зомбі? Ой, зомбі. Де? Зомбі майже не станеться. Що це за фігня? О, тут.
Ти чув? То павук, а де він? Павук. Ти где? Ой. Що за фігня? Я походу підлетів. Вау. Це типа парашут, та? Вау, я поняв. А, я поняв, я поняв. Тепер я вже знаю, що треба робити. Ну, все на світі немає, бачите. Мені треба пертись в друге село, аби стрибнути далі. Прикольно. Ні, зілля швидкості в мене є. А, я зараз собі візьму. Чекай, не тут, я завжди помиляюся. Зараз виключу запись. Що ти таке? Ой, знову хотів туди нажати. Так, зілля швидкості. Я. Походу це. Це яке зілля? Єсть! Я знав, що це зілля швидкості. Уху, тепер я реактивний. Так. Уху, я супер реактивний. Ніщо не росте, швидко, ніщо не лінивий. Ого! Я такий супер швидкий. Тут вирісти. Вау. Зараз, а ну як я по драбинці буду лізти. По драбинці, та як і колись. Ну, чуть-чуть швидше. Ай, я приний. Блін, як цим кермувати? Ви не знаєте? Я мене хп пропадає. Треба спробувати ще раз. Ну, я, в принципі, не знаю, як цим кермувати. От так от, проблемка. Невеличка проблемка. Я не знаю, як цим кермувати. Треба отакого. Стоп. Вау, друзі, я лечу. А, я лечу, я лечу. Капець, а як цим кермувати? Я ще не врубав. Капець, я літав. Ні, ну я так радію, тому що я ще не літав на цій штуці. О, чого я такий швидкий? А, в мене зілля швидкості. Я болдур. Коротше. Беру я алмазний меч і в принципі, все. Інвентарі. Інвентар ще не знаю. Всього є.
Залізти туди. Коротше, я казав, пам'ятаєте тоді, як я знімав першу серію? Фу, я чуть не впав. Як я знову небезпечно. Треба що? Я щось сумніваюся. А, лети! Ай, йоперний. Як тут кермувати? Йоперний театр. Я щось, в принципі, не знаю, друзі. Я не знаю, як тут кермувати цю штуку. Хто знає, напишіть в коментарях, бо я не розумію ще. Так, коротше, жителі, о, закривайте самі двері, я не збираюся вам двері закривати. Давайте з хати попробую. З более такого невисокого місця. Пробую полетіти. Уху, уху, уху! Та чого я падаю? Ну блін, ну як летіти до гори? Я не розумію. Де є? Блін. Як мені летіти до гори? Зараза. Я вже проголодався. Не дивно. Я зараз здохну, в мене щось є похавати. А, собі яблуко. О, дивіться, в мене є бульба, але можу, точніше картоплю, можу ще те яблучко з'їсти і все. Ніякий я голод. Ну, коротше, я тепер можу на стрибати. Майже, майже, майже. Забив. ХП. Так. 18 хп. Ну, думаю, мені цього хватить. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Куди ти лізеш? О, давайте долетимо до того села. Я щось, в принципі, дуже і дуже і дуже і дуже слабо сумніваюся, що я туди долечу. Ну, в принципі, окей. А, майже долетів. Я не знаю, як цю штуку кермувати, но треба буде собі побудувати якусь таку величезну, величезну, як то називається? А, короче, я забыл. Смідім. Смідім. О, піду в бібліотеку. Що у вас тут жителі? А, ну, добре. Іду сюди. О, якраз можна. А, ну серйозно. Тут ці штуки. О, давайте побудуємо собі штучку з цих штук.
Ну, мені лень добувати ще щось. О, давайте отако зробимо. У мене тут є, в смысле, ця штучка, я її ставлю сюди і... Ну, в смысле, все. Ну, летіти? Нет, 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 нет. Я так не лететь. Бляха-муха. Тул! Тул, патрон, що тут таке? Коротше, тут всякої фігні повно і я щось сумніваюся, що я там щось знайду. Так, я беру землю. Землю легше розбити. Що це за? Це не буде включати. Фігню, я кажу, зупинися, я хочу 10. 8, 9, есть! Коротше, добуваю я цю фігнюшку, коротше, аккуратно, прощайтеся, жителі. Я надіюсь, я не впаду. Ай, ай. Ну, я упав. Ну, я так просто впав. Жителі, я не хотів, але я пішов. <laughs> Так сказав, пробачте, жителі, я не хотів, але я пішов. О, ну, ну, в смысле. Ла-ла-ла-ла. Давайте заберемося на ту гору. Беру, коротше, я меч і вперед. О, овечка! Овечка. Ідеально. Алмазний меч наносить 9 урона. О, житель, що ти тут загубився чи що? Ти зомбіком станеш, що ти тут милуєшся природою? Іди, іди в село, бо ти загубишся зомбі. Я тебе приб'ю, понял? Вставай, зомбі. Ну, вилізати на цю гору немає смысла. Ні, ну що тут мені робити? Ну, але все-таки можна зайти на цю гору і тут щось собі побудувати, якийсь літачок і долетіти до мого села. Ну, можливо, і так. А можливо, і ні. Я тут тут можна зробити. О, дивіться. Все, все ідеально. Погнали. О. Я тут скло. Хвоя! Ідеально. Давайте. Вперед? Чи що? Ні, це буде страшно. Ні-ні-ні-ні-ні. Куди далі? Так? Це буде смішно.
Куда ти ставиш?
Ну, пипец. Короче, пипец. Ну, попробую. Попробую, не знаю. Так. Та-да.
Ой. Фу, упав. Коротше, я лечу назад у село. За ніч. І є одна проблемка, то що я знімаю вже 18 хвилин. Ви це бачите? Ви це бачите? Коротше, зараз я йду в село і я не знаю, чи я це відео зможу викласти в YouTube. Коротше, пішли бігом до села. Бігом, бігом. Що таке? І коротше, бігом спішимо. 18 хвилин, у мене хп мало. У мене мало хп. Але 8 алмазиків. Да-да-да-да-да. Да-да-да-да-да. Да-да-да-да. Коротше, треба бігом бігти, та біжи. Треба тікати. Вон такий мій дім. Я не знаю, чи це мій дім, але може це мій дім. Так, це мій дім, бо я вибрав там верстак. Це точно мій дім? Це мій дім. Це мій дім. Можна йти. Ай, 19 хвилин, коротше, друзі. Я не знаю, чи я це відео викласти в YouTube. Воно багатенько займає. Інколи з тим бувають проблеми. Чекайте, зараз включу. І так, друзі, я вже попрощався і хотів зупиняти відео, але я помітив, що це. Ну, коротше, кому сподобалося це відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і до наступних серій.